Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні буде огляд цілої купи просто чохлів. Я привезла додому на огляд відзняти для вас цілий ящик, і ви знаєте, там просто їх неймовірна кількість.
Всі чохли на різні моделі телефонів, є навіть захисне скло, все буду показувати поступово і посилання, де можна це все купити від гривні, лишу в описі під відео.
Дивіться ще додатково інші оголошення цього продавця, тому що можна запакувати не тільки собі новий чохольчик, а і ще декілька прикольних штучок для дому.
Сьогодні я вам буду показувати не тільки чохли, а ще різні аксесуари та запчастини і різні прикольні штучки для майстрів телефонів. Знаю, що дехто може потрапити на це відео саме із майстрів, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Ну що ж, виклала я все повністю на стіл і буду вам показувати більш детальніше. Кожну модельку я показую, як виглядає упакування. Не завжди воно в гарному, нормальному стані, тому що це все-таки повернені посилочки або загублені посилочки з Амазону, і вони все-таки трішки поблукали по світу, погуляли, поїздили і ось потрапили до мене в руки. На екрані ви можете бачити назву кожного телефону, на який підходить даний чохол. Роблю більш детальніший огляд з усіх сторін. В деяких чохлах є якось тут захисне скло і навіть по два штучки. Деякі чохли йдуть із шнурівками, досить цікаві модельки. Я таких в наших магазинах ще не бачила, хоча я не так часто купую саме чохли. І ось такі мені дуже-дуже сподобались. До речі, ось ця підставочка, це дуже круто використовувати, коли ви дивитеся відео і під час перегляду щось робите. У мене також є така підставка, тому це дуже-дуже зручно. Знаю людей, які просто обожнюють книжечки. Тут добре, що можна покласти будь-які картки, плюс телефон, саме основне його потім не загубити. Дуже багато є чохольчиків саме на айфони. Є ось, бачите, в комплекті захисне скло на камеру, є серветка для встановлення захисного скла, два захисних скла в комплекті, також чохольчик. Мені дуже подобається, що в деяких чохлах є ось саме навіть захисне скло новеньке. Є дуже багато чохольчиків на телефони Samsung, також є книжечки, силіконові чохли. Ці всі чохли продає на аукціонах від однієї гривні на Укрлоті продавець Байнау. У нього є дуже багато цікавих класних товарів. Зараз всі вони продаються від однієї гривні. І можете заглянути, навіть якщо вам не треба чохольчик, за посиланням в описі під відео і знайти собі щось цікавеньке. Я всі огляди знімаю і показую в себе на каналі, але є там такі товари, які я просто не встигла відзняти, тому я думаю, вам також буде цікаво заглянути, можливо, вам щось треба.
Я, до речі, вже також виграла декілька товарів звідси, і у наступних відео якось вам покажу, зроблю розпаковочку тих товарів саме, що я виграла, і назву вам ціни, тому що я ну, настільки дешево це все купила, що аж самі не віриться. Тому а, ловіть свою удачу і заходьте і приймайте участь в аукціонах. Наразі у мене самої телефон Samsung, але я щось починаю задумуватися про iPhone. Я знімаю свої відео саме на телефон, монтую на телефоні. І ви знаєте, Samsung показав себе дуже добре. Всі мої відео зняті на саме Samsung Note десять, але ви знаєте, що він в мене трішки, ну як сказати, трішки підвісає. Я дуже багато веду YouTube каналів, і ось я почала задумуватися про iPhone собі. Саме для зйомки та монтажу все-таки більш-менш, як то кажуть, зручніше знімати та монтувати на одному гаджеті. Дуже багато ось є чохлів на айфони, я, можливо, собі щось також тут прикуплю. І дуже багато є противоударних чохлів. До речі, ось ця штучка, яка знаходиться в айфонах, була у двох чохлах. Я не знаю, для чого вона саме. Напишіть мені, якщо ви знаєте. Ну і, певно, зараз я включу вам трішки музичку. Дивіться, що тут є, дивіться весь асортимент. Буду дуже вдячна лайку цьому відео, підписочці на мій канал. Ну і, звісно ж таки, написати будь-який коментар для підтримки мого каналу.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Мені дуже подобаються чохли, які складаються із двох частин. Показувала вам нещодавно ось у відео, і їх є тут декілька. Вони складаються із задньої панельки і з передньої. В мене такий чохольчик стоїть на дитячому телефоні, і цей телефон дійсно ні разу не побився, не тріснув екран і нічого з ним не сталося. Їм користуються малі діти, і це дуже-дуже круті чохли. Рекомендую вам, якщо вам підходить під ту модельку, то обов'язково візьміть собі і захистіть свій телефон максимально. Дуже багато було з двох сторін пластикові чохли. Коли телефончик розкладається книжечка, я, на жаль, не бачила таких телефонів, бачила тільки рекламу по телевізору, але знаю, що такі телефони є і дуже важко на них знайти саме чохла. Тут вони є. До речі, ось цей мені дуже сподобався чохольчик. Тут є два захисних скла. Це на iPhone одинадцять. Хто такий має телефончик, то я думаю, що чохольчик вам знадобиться. Є ось такий якийсь гаджет для встановлення захисного скла. Це саме ось для майстрів, хто встановлює захисне скло сам або вміє це робити сам. Я, на жаль, не вмію, тому я не знаю, що і як тут ним користуватися, але я думаю, що можна розібратися.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is This really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Дуже мені сподобався саме ось цей чохольчик. Шкода, що він не на мій телефон, тому що це дуже зручно для тих, хто їздить на автомобілі, має кріплення до телефону магнітне і ось такий магнітний чохольчик. Просто прикладаєте телефон до підставочки у своєму автомобілі і все тримається просто намертво, ваш телефон ніколи не впаде.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets In your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Дивлячись на всі моделі, які заявлені в мене тут, я починаю розуміти, що Європа давно вже перейшла повністю на Samsung та айфони. Є ще декілька тут чохольчиків на фірму виробника Poco, але мені здається, що навіть цей Poco також іде фірми, певно, Samsung. До речі, декілька чохольчиків на фірму Xiaomi, і ви знаєте, в мене були декілька телефонів саме цієї фірми. Останній раз, коли я його купувала, він мені не сподобався. Наразі немає дешевих телефонів, тому мені здається, що не потрібно на них економити, купувати краще щось перевірене, щось нормальне. Звісно, це буде коштувати трохи дорожче, але, як то кажуть, скупий платить двічі.
Як ми з вами побачили, Європа вже давно користується практично тільки Самсунгами та айфонами. Я думаю, що нас чекає те саме, тим паче, що багато хто, хто користується саме айфонами, каже, що вони взагалі не глючать, вони не зависають і їхня операційна система більш надійніша, ніж Android. Все-таки Samsung поки працює саме на Android.
Ну що ж, показую вам останній чохольчик, це також на Samsung Galaxy Note дев'ять. І давайте подивимося з вами лоти, які попаковані ось в таких пакетиках. Це буде один лот, кожен пакетик – це окремий лот. Тут в основному знаходяться якісь запчастини для ремонту телефонів, якісь екрани, захисне скло. Я навіть деякі предмети і не знаю, що це таке, тому що навіть в інтернеті толком нічого не написано. Коробочки відкривати не буду, тому що той, хто не займається ремонтами, взагалі не зрозуміє, що там. Я, наприклад, не розумію. Я не знаю, на яку це модель, і майстри швидше з цим розберуться, а я просто показую, що складається якийсь певний лот. Тут в основному, наскільки я дивлюся, це екрани до телефонів, якщо я не помиляюсь. Ну і ось якийсь предмет. Далі у нас є лот із різним склом. Я думаю, що тут знайдеться на різні телефони, тому що я, наскільки знаю, кожна упаковочка захисного скла підходить на декілька моделей телефонів. Тому, якщо у вас якийсь є сервісний центр, то ці лоти точно для вас. Їхня стартова ціна одна гривня. Загляніть обов'язково в описі під відео за посиланням, і там обов'язково знайдете ці лоти. Думаю, що економія буде колосальна, саме прикупивши ось такий лот. Можна, звісно, викупити і всі чохли. Я думаю, що той, хто захоче це, то обов'язково виграє. Писали мені в деяких коментарях, що на аукціоні не змогли виграти майже нічого, тільки один лот. І що дуже засмутилися. Я скажу так, що так, це аукціони, і тут виграє той, хто на момент закінчення аукціонів дає найбільшу ставку. Користуйтеся швидше всього автоставкою, якщо хочете точно виграти, і у вас буде більше шансів на завершення аукціону отримати саме бажане вами. До речі, можливо, хтось не знав, але на сайті укрлот крапка ком крапка ю а ви можете продавати також свої якісь БУ речі, можете продавати щось новеньке, те, що вам не підійшло, речі дітей, які вже не підходять вашим малюкам, якісь коляски і так далі. Все це безкоштовно, сайт абсолютно безкоштовний, він не бере жодних комісій і не має ніяких обмежень по кількості оголошень. Тому користуйтеся сайтом, реєструйтеся і розпочинайте також свій бізнес там. Дуже легко, я продаю наразі там постілі, дуже-дуже задоволена.
До речі, якщо когось цікавить постільна білизна, то я її продовжую продавати. Вирішила не покидати, і її можна в мене замовити. Посилання вам також лишу в описі під відео. Дуже подобаються мені ось, до речі, такі чохольчики, які всередині рухаються, там якісь блискітки або щось таке цікавеньке. Коли замовляла, до речі, такий чохол собі на телефон з Китаю, і він приїхав просто блискучий, і нічого там не переливалося і не рухалося. Я була дуже-дуже розчарована, а тут чохли дійсно такі, що блискітки рухаються і плавають на задньому, на задній кришці.
Я сподіваюсь, відео вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписатись на мій канал, підтримати мене своєю вподобайкою та будь-яким коментарем. Зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!